Експериментальне дослідження. Мета – експериментально перевірити результати проростання насінини і з'ясувати, чи успадковує новий організм ознаки батьківського організму. Гіпотеза. За допомогою плодів рослини поширюють свої насінини, і рослини здатні ними розмножуватися. Я підготувала ґрунт, невеликий горщик і насіння білої квасолі. дев'ятнадцятого лютого я посадила насіння у горщик і полила водою та поставила у тепле і гарно освітлене місце. двадцять восьмого лютого у моєму горщику з'явилися маленькі зелені початки. другого березня один з початків досяг п'яти сантиметрів. Через добу він значно підріс і випустив вже листочки. А ще через добу випустив листочки і другий початок. десятого березня на контрольному замірі я побачила вже десять сантиметрів паростку і багато листочків у обох початках. сімнадцятого березня. Сьогодні останній контрольний замір перед висновком. Початки досягли вісімнадцяти сантиметрів і менше майже наздогнали у рості більшого. Листочки паростків мають абсолютну копію своїх батьків, тобто білої квасолі. І у майбутньому також дадуть плоди у вигляді стручків з білою квасолею. Експеримент завершено. Робимо висновок. Моя гіпотеза підтвердилась. Дійсно, рослини здатні розмножуватись завдяки своїм насінням, з якого утворюється новий організм. Він успадковує всі ознаки батьківського організму, тобто є його копією. Усім дякую за увагу. Дослідження виконала Кутікова Амелія.